Господи. Ти чо?
Его ничего не пугает, да.
Та я поняла уже, да. Що ти таке хороше? Любиш, коли тебе гладять, да? Ну, хороший. Скажи щось. Другий пригає. А цьому хоч би що, глянь. Да? Ага.
Проснулся.
Привет, привет. Ага, понятно. Одна радость в жизни, да? Кажи, слухай. Я теж люблю, щоб мене погладили.
Он как-то слишком это любит.
Чесно, ніколи б не подумала, що можна трогати ворона. Може, його й не можна трогати?
Да.